Доброго дня, шановні аграрії. Перед вами унікальний інноваційний продукт гранула, яка виготовляється з курячого посліду, компостована, містить в собі гумінові, фульвові кислоти, 1% каоліну, це глина, вона від'ємно заряджена частка, яка дозволяє активізувати позитивно заряджені частки мікроелементів, які містяться в ґрунті. По великому рахунку це скарб.
І знову доброго дня, колеги. Ми знову сьогодні знаходимося в фермерське господарство Новосинявське, Хмельницька область. У нас, як ми обіцяли, друга частина нашого фільму. І сьогодні ми закладаємо новий дослід у нас буде. У нас є представник компанії ЮНІСОПТ Руслан. І у нас дуже цікавий продукт сьогодні. Я покажу вам, як він виглядає. Зверніть увагу. Колір гарної родючої землі. А що це таке? Руслан, будь ласка, поясни, що ми маємо і що фермер, саме головне, отримує, коли у нього в господарстві цей продукт, навіщо ми його використовуємо, що ми від цього отримуємо.
Фермер наразі дуже зацікавлений у високій врожайності, отриманні гарного прибутку і постійно шукає інноваційні технології, сучасні методи підходу до вирощування культур. Даний продукт дає можливість збалансувати витрати органічних добрив, зменшити внесення мінеральних добрив, дати можливість ґрунту збагачуватись за рахунок самовідновлення. Не тільки самовідновлення, допомога буде надходити ґрунту і з рослин, сільськогосподарських культур, які вирощуються на посівних площах. Зменшення витрат в подальшому калійних і фосфорних добрив За рахунок систематичного внесення гранули компостованої може сягати до 100%. За рахунок того, що вона допомагає активізувати форми фосфору і калію, які недоступні у ґрунті. Співвідношення вуглецю до азоту в даному продукті 20 до 1. Це унікальна гранула і унікальний продукт, який з'явився на нашому ринку.
Руслан, можна я дещо добавлю? Да? Що мене саме привабило в вашій пропозиції, тому що не один рік ми вже шукали, щоб отримати збалансований от такий добриво органічне, да? Тобто вуглець і азот — це дуже важливо, да? То 20 часток у нас є вуглецю і одна частка азоту. І от зверніть увагу, то, що я бачив на ринку, як постійно бачив пілету, да? Її отак береш, її ти не роздушиш. Тобто, якщо ми беремо пілетну таку гранулу, да, вона може пролежати, посіяли, і до осені вона лежить, не розчиняється. Тут гранула, ну, дивишся на вигляд як карбамід. <laughs> Аби вона дуже швидко починає, якщо ви вносите з насінням чи в сівалку, ми сьогодні закладемо, до речі, дослід, і в сівалку ми з насінням посіємо сидеральними культурами, щоб вже бачити, який результат буде до посіву озимих культур. Ми вже сьогодні закладемо дослід посів сівалкою. Також ми розкидаємо, у нас тут є вже сидеральні суміші, ми також їх покажемо, сидеральні суміші румом розкидаємо і розкидаємо також гранули. І заробимо нашим вже агрегатом Келі, який ви навесні бачили, коли ми готували площу під посів гірчиці. Зараз вже відбувся посів гречки по ячменю, зароблений Келлі. І вже другий день ідуть жнива, ми вже сіємо сидеральні культури. І сьогодні ми також вже в сидеральній суміші додамо ще цю органічну гранулу.
І, до речі, ми також думаємо і про добробут фермера, власника цього господарства. Обов'язково, окрім того, що буде збільшено показник органічної речовини в ґрунті, да, що формує в подальшому гумус, господар, дуже потужна, дуже файна людина, отримає додатковий прибуток.
Зменшення витрат, зростає врожайність, менше навантаження на пестицидне навантаження на ґрунт, тому ми їх відновлюємо.
Ці питання вже більш детально ми розгорнемо на полі.
Да, на кожному відео у нас ми закладемо ділянки, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, буде дуже цікаво.
Ставте лайки, ставте свої коментарі. Хейтери, ми з вами.
Дякую за увагу. До зустрічі на полі. Показники.
Я знаю, що кожен фермер на сьогоднішній день, коли виходить в поле, він, як правило, вирішує три основних проблеми постійно. Да? Боротьба з шкідниками, боротьба з бур'янами, боротьба з хворобами і так далі. Тобто боротьба з засухою, постійно, постійно фермер з чимось бореться. Технологія, яку ми сьогодні впроваджуємо, да, разом, це основна задача позбавити фермера від цієї боротьби.
Ця виробляє повністю.
Тобто, якщо фермер починає співпрацювати з природою, тоді є можливість знизити в 1,5-2 рази витрати на вирощування сільгоспкультур, покращити показники і при вирощуванні сільгоспкультур, при збільшенні врожайності, наша задача збільшити, покращити показники ґрунту.
Вот смотри, Саша, вот то, что вы делаете, ваша задача заплатить столько человека для того, чтобы что сделать? Насытить почву углеродом 20%. Правильно? Для этого вы делаете. Правильно?
І одна із таких у нас амбітних мета є, уже з вашим продуктом досягали, я знаю, що Максим досягав уже збільшення гумусного шару на 1% за 5 років.
А наша задача вот в компосте, я тот углерод, который соотношение в почву даю, и оно работает. Потому что углерод, если НПК ты даешь, допустим, 140 килограмм, у тебя из 140 килограмм 40 килограмм усваивается, все остальное уходит.
Сьогодні ми заклали таку собі нову амбітну мету покращити цей показник в 5 разів.
Ну, я образно говорю.
Тобто за один рік досягти такого результату.
Никуда ты правильно? Ему не за что зацепиться, нету скелета. Вот я, допустим, компостирование понял такую одну вещь.
Я думаю, що в цьому господарстві в нас має це вийти.
Когда начал компостировать,
Обов'язково.
Ти бачиш, скільки тут є цікавих знарядь, які нам допоможуть.
бактерии выделяют ходит, я теряю необходимый Я добавляю туда 1% глины, то есть песка.
Ще плюс органічні, органомінеральні добрива, які ви виробляєте, біопрепарати, які ми виробляємо. І якщо ми це все поєднamo, плюс висока якість господарювання, яка є в Новосинявці, да?
Глина отрицательно заряжена частица, вместо макроэлемента положительно. У него свойства, у него скелет.
Тобто домовилися, що комбайн в поле, до вечора все посіяно, сидеральна чи покривна культура, внесені всі біологічні препарати, органомінеральні комплекси, без пестицидів, без фунгіцидів, без мінеральних добрив, ми цього будемо досягати.
Точно так же, как углерод, скелет почвы. Правильно? Из него цепляется НПК, и даже того же если почва там НПК не хватает, определенную почву, там бактерии какие-то, грибки, которые дают на корни сигналы, и повреждают.
Що би ти сьогодні, от ви приїхали зранку, що ти бачиш по господарству?
Я это просто все пересмотрел.
Я, чесно скажу, дуже сильно вражений, наскільки високий рівень господарювання у Сергія Івановича.
Це серйозна наука. Я фильм просто я полностью понимаю, как микроскоп.
Це по-перше.
Как оно все работает.
По-друге, зустріли, як починаючи від звичайного такого працівника, культурні люди, чемні, виховані, працьовиті.
И я это просто я вот понимаю внутри. Я многие когда agro разговариваю, они не понимают это. Говорят, да какие минералки песочек. Ну да, а дальше? А дальше оно не убить либо давать
Сподіваємось, що симбіоз Андрій Петрович, компанія «ЮНІСОПТ»
Органики много нету, но убило дорого.
І фермерське господарство Новосинявське.
Вообще фермеров это дорого.
і фермерське господарство Новосинявське зроблять революційні речі в сільському господарстві нашої країни.
Он не раб, собирает. 1,5%. Но дело в том, что можно же, ну, как президент сказал, 2030 что-то делать.
Це також певна боротьба за показники не тільки кількісні, матеріальні, але й за якісні, можливо, навіть сказати, і духовні.
И третій рік да. Не Потому что климат другой. Субсидії, клімат і дешевизна.
Ми сподіваємося, що у нас це вийде, будемо для цього прикладати максимальні зусилля.
Вот, а врожайність низька. Вот. Це вже треба розуміти, бо кукурудза ніхто не розуміє.
Дуже приємно, що нас зустріли, дали нам можливість працювати в надзвичайно комфортних умовах.
Я 3 роки назад купив Іваненко, да? Такий глянь. И задают вопрос, Ты сеять, она ты сеять не надо, ну, грубо говоря, там на 100 рублей.
Сподіваємось, що вас зацікавлять такі технології, і ми з вами зможемо зробити крок вперед, випереджаючи, може, навіть світові певні
А это на то, что я получу гарантированно свои 40 центнеров. Як? У мене попрацювали агрономи по 20 років,
відомості про вирощування сільськогосподарських культур. Андрій Петрович, ми вам дуже дякуємо за те, що
Але
Взаємно.
нас запросили приєднатися до вашого, тепер він, будемо сподіватися, і наш, уже можна сказати, проєкту.
За один рік
Тільки, тільки працюємо і тільки досягаємо поставлених завдань. Ми спробуємо два варіанти зробити досліду.
Дякую.
Перший варіант – розкидаємо нашу гранулу органічно збагачену гуміновими та фульвовими кислотами, румом, а також заробимо цю гранулу сівалкою. Норма внесення буде у нас сівалкою 200 кг на гектар, румом 500 кг на гектар.
Це для чого цей важливий експеримент? Чому саме зараз ми це робимо? Тому що скоро почнеться осіння посівна кампанія, і кожен з вас вирішує, яким чином можна дати стартових добрив. Всі шукають або карбамід, чи селітру і так далі. На сьогоднішній день дуже важливо то, що ми пропонуємо внести з посівом насіння, гранулу органічну, яка виробляється з курячого посліду. Ви побачите якість гранули. Більш того, гранула вже буде збагачена мікроорганізмами, які починають також працювати в ґрунті і в ризосфері коріння. І до посівної осінньої кампанії ми вже покажемо, як реагують рослини на добавку цієї органічної гранули. Це буде <laughs> все впереді, да.
Потихеньку все впереді.
Так.
Все, до роботи.
До роботи.
До роботи.
Поїхали.
Аграрії, до вашої уваги безпосередній процес завантаження гранули, компостованої з курячого посліду, в розкидач. Після того, як провели певні маніпуляції з ґрунтом, пройшлися оприскувачем з метою деструктувати стерню, зробити санацію ґрунту, закрили келі, розпушили ґрунт, якраз вирішили і технологічно підготували процес для внесення гранули. Це дозволить збагатити ґрунт мікроорганізмами, побачити ефективність її використання вже в кінці вегетаційного сезону, подивитися по бункеру. Вносимо ми розкидачем двома нормами 200 кг на гектар, 500 кг на гектар по сидеральним культурам. На наступний рік на цьому полі буде кукурудза. Ви бачите, за соняшником буде також наступний рік кукурудза. Подивимось, як буде працювати наша гранула у суміші з сидеральними культурами, за органічними системами, за системами сталого землекористування і подивимось на інтенсивну технологію вирощування кукурузи. Шановні аграрії, шанування від торгового дому «ЮНІСОПТ», хочу презентувати до вашої уваги лінійку продуктів на основі леонардіту. Це комплекс рідких добрив, які органічно доповнюють гранулу, яку ви бачили раніше, виготовлену з курячого посліду. Трошечки більш детально ознайомлю вас з нашими препаратами. Фундаментальною складовою цього комплексу є натуральний органічний активатор родючості та врожайності «Екстра Плюс». В основі йдуть гумінові, фульвові кислоти, також міститься невелика кількість калію та фосфору. Цей препарат виконує функцію родючості, підвищення родючості в ґрунті, збільшуючи кількість позитивних мікроорганізмів, які в симбіозі працюють з рослинами. Фульвові і гумінові речовини, а також органічна речовина, яка складає 95% цього препарату, дозволяють активізувати в ґрунті процеси відновлення гумусу. Додатком симбіотичним до Екстра Плюс іде комплекс амінокислот з назвою Біогровер. Ці продукти містять речовини, що дозволяють пролонгувати цвітіння, знизити стресові навантаження, які викликаються абіотичними чинниками, а також підвищити стресостійкість рослин до погіршення різних антропічних чинників, зокрема нерозумне внесення, можна сказати, засобів захисту рослин та інших продуктів хімічної природи. І на завершення, так би мовити, на десерт, хочу представити до вашої уваги комплекс біофунгіцидних бактерій на основі леонардіту, який називається Доктор agro. Цей комплекс профілактично працює для боротьби із захворюваннями бактеріальної етіології, тобто різні бактеріальні опіки, певні плямистості, інші речовини. Також він доповнений вітамінами та макроелементами. Будь ласка, звертайтеся до нас із вашими запитаннями, ми вас проконсультуємо. Пишіть відгуки, поширюйте це відео в соцмережах, ставте лайки. Дякую за увагу.
53 гектари ми закладемо ще дослідні ділянки з біопрепаратами компанії ЮНІСОПТ.
Я
От. Мабуть, я би сюди навіть гранулу дав би розкидачем і ротаційною. Тут ротаційна борона вже один раз була, ми можемо якусь демо-ділянку зробити, ще закласти сюди. Твоя пропозиція, що ти пропонуєш, як би ти тут спрацював би?
На мою думку, і взагалі за технології, які готує компанія ЮНІСОПТ для аграріїв, слід спрацювати підживленням комплексом рідких добрив по листу, додаткове підживлення зробити, для того, щоб прискорити розвиток гречки, а також додати розкидачем гранулу, яка буде стимулювати безпосередньо кореневу систему.
Вчора ми чекали дня корочку не успіли. А їх перевезли.
Тобто ми будемо мати і акропітальні, і базопітальні рухи в рослині.
Що не прийшла
Тобто і з листя до кореневої системи, і з кореневої системи до листкової поверхні. Норма внесення ми пропонуємо комплексу наших добрив, кожного з препаратів, ви бачили Біогровер, Екстра Плюс, Доктор agro, 200 мл на гектар.
Кожного.
Наразі да, кожного препарату кожен препарат формує разом комплекс, який ми і пропонуємо внести на ці рослинки.
Кожного. Два рази достатньо буде?
Попереднє два рази буде достатньо, і ми ще дамо гранулу. Бажано попрацювати із падалицею ячменю, для того, щоб зменшити конкурентне середовище між гречкою і
Це агроном сказав, зараз зробить. Він прибере ячмінь, і після того ми запустимо живлення для гречки. І у нас ще є один кусок гречки там, де посіяно по гороху. Ми зібрали горох там 5 липня був збір гороху. І ну, гречка там вже набагато більша. Вона також там на 4-5 день вже була вся зверху. Зробили вже боронування, вже зробили півполя підживлення також нашими препаратами. Зараз ми ще іншу половину закладемо вже з вашими препаратами. Я думаю, що буде дуже таке доволі суттєве підживлення, стимуляція росту.
суттєве, якісне і, головне, корисне. Корисне, яке дасть можливість отримати господарю Сергію Івановичу додатковий прибуток.
Так. Тим більше не використовуємо фунгіцидів. Обов'язково ми позбавляємо ґрунт від фунгіцидів, тому є можливість покращити стан ґрунту набагато швидше. Бо як тільки дається фунгіцид, біопрепарат, вони, ну, мікробна мікрофлора, вона просто гине, здорова мікрофлора. А наша задача, ми сюди вже заселили, і зараз ще по листу почнемо додавати мікрофлору, амінокислоти.
Дамо
Застосовувати органічні рішення, які пропонує торговий дім «ЮНІСОПТ» в комплексі з нашими партнерами Келі і Вістера.
Вістера.
Клас. Тобто ми оздоровимо ґрунт і зберемо два врожаї
Так, навіть на Хмельниччині.
навіть на Хмельниччині.
Так.
Клас.
Класно.
Супер.
При мінімальних витратах.
При мінімальних витратах.
Ми підтверджуємо, як представники торгового дому «ЮНІСОПТ», що ще одна така дуже приємна бонусна частина – це збереження гумусових речовин у ґрунті і їх підвищення.
Так. А про гранулу трошки розкажи, будь ласка, щоб люди розуміли, що то за гранула, як вона виробляється, з чого, чим вона корисна і чому так важливо її додати замість стартових азотних добрив.
Дякую за запитання. Гранула виробляється аеробним шляхом. Вона виробляється з курячого посліду. Відбуваються три процеси під час її вироблення: термофільний, мезофільний і стабілізація. Далі вона катається, збагачується гуміновими фульвовими речовинами. І після того, як все це зроблено, готова до застосування в умовах сільського господарства будь-якої кліматичної зони. Речовини, які містяться у гранулі, дозволяють збагатити корисними організмами поверхневий шар ґрунту.
Фермерів місних, і буде працювати
Співвідношення вуглецю до азоту 20 до 1 дозволяє активізувати недоступні форми калію та фосфору, що містяться у ґрунті в кожному господарстві, якщо гарний господар, є такі
він тільки приїхали в 12 році, і вже рахують, що 10 років, да?
дані.
Це рахують, що
І за рахунок цього зменшити витрати на застосування мінеральних добрив. Чому вона має переваги над внесенням
40, 740, 1040,
безпосередньо посліду або свіжого гною? Тому що, по-перше, в ній відсутня волога зайва, яка міститься у продуктах такого первинного виділення без переробки. Тим самим зменшуються логістичні витрати. По-друге, вона працює у симбіозі з мікроорганізмами, які містяться у ґрунті, формує речовини, які у ризосфері рослини легко засвоюються культурою.
ми тебе викликали майнові паї.
І метаболізм відбувається якраз в тих межах, які дозволяють отримати оптимальні, стабільні, навіть високі врожаї.